<laughs> Довго всі теорії кажуть, що я видалив свій другий telegram канал, та ми мали розмовляти. Якщо ви хочете, щоб я розказав про цю новину, що я видалив свій другий telegram канал, то я вам розкажу. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року виходить новий telegram канал, де ми мали розмовляти. Всього було два учасника, але я не буду розказувати. Але через пару днів я видаляю свій другий telegram канал. Але якщо буде два лайки на цьому відео, то я поверну свій другий telegram канал. Ну що ж, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine, і всім пока. І підписуйтесь на мій telegram канал і заходьте на мій сайт.